Вітаю вас! Якщо ви відкрили цей урок, то тоді ви сьогодні дізнаєтесь, як позбутися тривоги за гроші та підвищити фінансову впевненість. І з вами буду я. Для того, щоб ви мене послухали, познайомлюсь. Хто ж я? Я Ірина Красуля, сертифікований коуч амбітних людей, я наставник експертів, член Міжнародної асоціації коучів, автор трансформаційної коучингової гри Dreamway, випустила вже 48 ведучих, тут 46, вже 48 ведучих з правом ведення гри. Запрошений експерт по візуалізації на телебачення, більше 600 людей пройшли мою авторську розпаковку істинних бажань, власниця торгової марки Dream Up, це набори для створення карт бажань з дерева, і двоє моїх клієнтів потрапили до журналу Forbes, серед них є зірки та блогери-мільйонники. Поїхали. Отже, тривога за гроші. Це не лише про цифри на рахунку, а про наші установки, досвід і психологічний стан. І ми з вами сьогодні розберемо цю тему. Основні причини – це психологічні травми, гормональні фактори, що базуються на стресі, синдром самозванця і переконання. Є, звісно, більше причин, а тут виділені саме 4, які найпопулярніші, які є дійсно основними. Тому варто природу своєї тривоги за гроші досліджувати, бо вона є наслідком, а не причиною вашого стану. Це лише наслідок, і потрібно знайти першу причину. Ми зараз будемо розбирати кожен пункт, і таким чином ви зможете зрозуміти, чи у вас це, чи у вас інше, і трошечки проаналізувати. Раджу мати з собою ручку, папірець, щоб ви могли вчасно робити певні записи та ловити свої інсайти. Поїхали. Перше, що ми розберемо, це психологічні травми або досвід із минулого. Це в тому випадку, коли в дитинстві або в юності, або, в принципі, вже в зрілому віці людина пережила фінансову нестабільність або переживала, що може залишити слід у вигляді страху перед повторенням такої ситуації. І дійсно бідністю, нестачею фінансового ресурсу, невпевненістю у завтрашньому дні ми могли травмуватися. Це такі психологічні травми через той досвід. Також виховання в середовищі, де гроші пов'язані із стресом, з конфліктами, де постійні фінансові негаразди, вони теж впливають на нас автоматично і нічого ми з цим зробити не можемо, а підсилюють тривогу, яка точиться навколо теми грошей. Тож подумайте і проаналізуйте, чи це може бути про ваш випадок. Я, наприклад, точнісінько з цим випадком жила і справлялася потім.
Так, гормональні фактори, що базуються на стресі. Для вас, думаю, не секрет, що ми живемо зараз в умовах стресу. Якщо ви слухаєте це відео, ви явно українець. І у нас зараз війна, а перед цим у нас був ковід, і це все стресова історія, коли ми не впевнені у своєму завтрашньому дні, не говорячи вже про пряму загрозу нашому життю. Ковід – це теж був загрозою життю. Постійний стрес і тривога пов'язані з підвищенням рівня кортизолу. Кортизол – це гормон стресу, що змушує мозок фокусуватися на потенційних загрозах, навіть якщо реальної небезпеки зараз немає. І що ми бачимо? Ми бачимо нестабільну валюту, глобальні події, які впливають на нас, на світ. І, відповідно, нам хочеться автоматично себе захистити, і здається, що захист буде саме у фінансах, або ж, да, там, ну, от, здається умовно, що це найкращий захист на сьогоднішній день. Хоча насправді це так не є. Звісно, з наявністю грошей легше вирішити будь-яке запитання, але гроші не дають відчуття спокою і не прибирають гормон стресу кортизол. І це треба дійсно розуміти і працювати по-іншому. Гарно тут працювати з психологом, з енергопрактиками, з різними правильними афірмаціями, медитаціями і так далі. Це от про емоційний стан для того, щоб вирівнювати свою гормональну систему. Синдром самозванця – це один, до речі, з найрозповсюджених. Коли люди з достатком часто сумніваються, чи заслуговують вони на свій фінансовий успіх. Тобто, може людина зробити скачок, ривок, або в цьому місяці вона зробила продажі, а в наступному місяці вона переживає, що цих продажів вона не зробить, тому що десь на підсвідомому рівні вона в собі сумнівається і думає, що, скоріше всього, це трапилось через випадковість, або вона цього не заслуговує. І також, звісно, є переживання за некомпетентність, чи я справлюсь з цією роботою, чи довірять мені ще клієнти, чи вони мені ще заплатять, чи буде для них результат. Тут от сумніви у своїй компетентності. Людина може відчувати, що її заощаджень недостатньо, навіть якщо вони значні, щоб відчувати свою значимість. Тобто це такий важливий фактор, да, що ми за рахунок грошей часто хочемо вирішити свою психологічну проблему, де ми відчуваємо себе недостатніми.
І виходить, перекладаємо значення, що якщо в мене буде мільйон доларів або там 10 мільйонів доларів, то тоді я буду мати право на там те, це чи ось це, і мене люди будуть визнавати. І в такому випадку ми робимо перенос свого статусу, своєї значимості на гроші і змушуємо себе накопичувати більше, але це насправді пастка і не приносить спокою, тому що збільшенням суми буде хотітися збільшити суму ще і ще, а відчуття буде весь час недостатньо, тому що це як таке відро із прірваним дном, куди наливаєш, але ж дна там немає, а дно це у вигляді вашої цілісності. І таким чином воно просто летить туди. До речі, ще про синдром самозванця хочу зупинитися на тому факторі, коли ми піднімаємо чек. Ми часто з цим пунктом теж поєднуємось, бо в нас може підніматись тривога через синдром самозванця, бо коли ми підвищуємо чек, нам здається, що люди з більшими грошима до нас не прийдуть, нас не куплять. І ми, звісно, починаємо боятись втратити все. І в деякій мірі це дійсно правда, тому що коли ми підвищуємо чек, ті клієнти, які в нас до цього купували, вони вже не є клієнтами наступного нашого етапу. І нам треба реально зрозуміти, що ми маємо їх відпустити, і не вийде їх потягнути туди. Звісно, якщо ви будете робити дуже маленький підйом, там 50, 100 гривень, 200 гривень, то там 1000, то вони зможуть якось з вами рухатися. Але здебільшого випадків треба реально розуміти, що ми обнуляємося, щоб зайняти іншу нішу, іншу сходинку. І це нормально, що якийсь період буде перелаштування і буде просадка, но є заради чого. Тому тут видихаємо і не хвилюємось. Лайфхак. Не потрібно скошувати ту аудиторію, яку ви вже набули. Ви можете працювати з ними по тому чеку, який є, тобто, якщо у вас є клієнти в роботі, а кожного нового заводити за новий чек, і тоді психіка дуже легко і швидко перелаштовується. Це такий найбезпечніший спосіб змінювати свою чи напрямок, чи діяльність, плавно заходячи туди на вищий чек і повільно завершуючи тут, без оцієї точки обнулення. Переконання. У суспільстві може існувати переконання, і воно нам нав'язується різними казками, переказами, оповіданнями та прислів'ями, що багатство – це нестабільна річ, яку легко втратити. Я впевнена, що ви хоч раз чули фразу, що високо взлетіла, больно буде падати. Це про це. Або із грязя в князі, коли там з бідності, да, стало багатими, і нав'язується той сценарій, що ти завжди можеш повернути в ту бідність, у те болотце, в якому ти був. Не забувай, звідки ти вийшов, значить тебе це може догнати, ця бідність може догнати ще раз.
Установки грошей завжди недостатньо, я не здатен забезпечити себе і інші подібні гроші, установки, які про гроші, що у вас по якимось причинам може їх не бути або не бути у людей. Наприклад, установка «у людей зараз нема грошей, всі економлять». Це теж переконання, в яке ви вірите, але воно не є істиною, і треба поспостерігати і взяти собі ті переконання, які будуть вас виводити на новий фінансовий результат і допомагати зростати і відчувати себе спокійніше. Тому що ми одночасно можемо бачити різні гілки реальності. Коли у людей достатньо грошей, вони купують, інвестують, шикарно себе відчувають, і ми можемо бачити іншу реальність там, де у клієнта нема грошей. Питання в тому, а на кого ви орієнтуєтесь, з ким ви хочете працювати, з тими, в кого їх нема, чи з тими, в кого є. Тому афірмації, нові переконання можуть вам допомогти перейти в ту реальність, яку ви потребуєте. Давайте визначимо ознаки тривоги. Це емоційні ознаки. Візьміть, будь ласка, і відмітьте в себе, чи є у вас хоч одна із них. На першому місці це постійне занепокоєння про те, чи вистачить грошей навіть для базових потреб. Тобто це думання, чи вистачить заплатити там за квартиру, на їжу, на те, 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 і перерахунок, скільки вам на це треба і скільки у вас є. Друге – це відчуття провини за витрати на себе чи на необов'язкові речі, навіть якщо це витрати раціональні. Я думаю, що цей пункт не потрібно пояснювати. Тут зрозуміло, що будь-яку суму, яку ми десь там на себе витрачаємо, якщо у нас відчуття провини піднімається, то це одна з ознак про те, що ви тривожитесь за гроші. Третє – це нав'язливі думки про фінансові втрати або невизначеність майбутнього. Це коли ми думаємо, що ось зараз долар бахне, там ще щось трапиться і так далі, і я маю приберегти суму, не вкладатися, не купувати, і ніби як постановка свого життя на паузу, тому що є нав'язливі думки, що зміниться світ і щось там відбудеться. Маю дві новини, одну хорошу, одну не дуже. Наприклад, <laughs> друга, та що не дуже, світ в будь-якому випадку зміниться, незалежності від того, ви будете про нього думати і про це думати, чи не будете. Він все одно завжди буде змінюватись, тому що він не стоїть на місці, і ми бачимо еволюцію від печери і зараз до різних пентхаусів, еволюція людини в умовах, відповідно, світ завжди буде кудись рухатись. Питання більше не в тому, щоб ви заощаджували ті ресурси, які у вас є, а наращували свою цінність для цього світу у вигляді навичок, знань, досвіду і так далі. І тоді ви будете завжди знаходити місце у сучасному світі. Змініть фокус не на утримання того, що ви вже маєте, а на примноження тих знань, навичок, цінностей, масштабу особистості, які не треба носити за плечима, які можуть з вами піти тільки в одному випадку, якщо вас не стало. А так воно завжди у вас залишається з вами, і якщо у вас це є, і ви вмієте це цінувати, і ви цінний для суспільства, у вас завжди будуть гроші. І четверте – це страх перед бідністю, незалежно від реального стану справ. Це такий базовий страх може бути. Він багатьох, до речі, кого рухає вперед, не здаватися і набирати оберти, але поспостерігайте, чи не піднімається через це тривожність і чи він є виправданий у вашому випадку. Також є ознаки поведінкові, і ми їх теж розберемо. Перше – це скупчення грошей та надмірне заощадження, навіть за рахунок базових потреб чи комфорту. Я думаю, тут пояснювати теж не треба. Це коли ви відкладаєте замість того, щоб насолоджуватись життям і щось собі там дозволити краще, кращу квартиру, кращі якісь умови і так далі. Друге – перевірка фінансів кілька разів на день, баланс картки, ваші заощадження, перерахунок грошей, відкриття гаманцю. Тобто, коли декілька разів на день ми дивимося, чи там все гаразд, чи є там гроші, і прямо аж ніби видихаємо, коли подивилися. Третє – це відмова від соціальних заходів через страх витрат, навіть якщо це дозволяє бюджет. Тобто це коли здається, що на різні такі події це викачка денег або витрата грошей. Але бюджет насправді вас дозволяє, і у вас є за що жити, тобто це не те, що не поїсти, не жити, жити на вулиці, але сходити на захід. Тому тут спостерігаємо, чи є у вас така ось відмова для себе. Ухилення від розмов про гроші, небажання ділитися своїм фінансовим становищем або взагалі запитувати про фінанси у інших. Це коли ми уникаємо цих розмов, боїмося навіть, погано реагуємо, тригерять нас розмови про гроші. Це одна з ознак, що у вас є тривога. П'яте – це надмірний контроль над витратами. Це запис кожної витраченої копійки до нав'язливого рівня. Є такий зараз, скажімо, рекомендація від фінансових консультантів вміти контролювати свій бюджет у вигляді витрат. Але є тут перегин, тобто все, що занадто, то нездраво. Пам'ятаємо, варто тримати баланс. Дійсно, потрібно розуміти, скільки витрат у вас є щомісяця. Розуміти, які у вас постійні витрати, які перемінні витрати.
Розуміти, скільки щомісяця вам треба закумулювати грошей, щоб ви себе гарно відчували, скільки вам треба на подушку безпеки. Зазвичай якраз подушка безпеки так і вираховується, що якщо ви будете знати, що вам на базові потреби, на більш такий комфортний рівень життя, до якого ви звикли, потрібно, наприклад, умовно 100 тисяч гривень, то ваша подушка безпеки це буде 600 тисяч гривень, що дорівнює 6 місяцям. Якщо ви втратите роботу, втратите діяльність, то така подушка безпеки вам за 6 місяців зможе дозволити закрити базові потреби і знайти себе в новому світі. Тому використовуємо цей інструмент на благо, а не на стрес. Одного, двох, трьох максимум місяців достатньо, щоб зрозуміти свою фінансову поведінку. Ознаки інші. Це порушення сну, пов'язане з думками про гроші, тобто ви лежите і думаєте про те, де вам взяти, скільки вам треба, які рахунки заплатити, і у вас така піднімається тривожність, і важко заснути, тому що більше це відчувається як груз, а не цікава гра заробити більше. Друге – це симптоми стресу, серцебиття, головний біль, напруження в тілі при розмовах чи думках про гроші. Тут відслідковуйте просто свою реакцію. Зазвичай ми цього не помічаємо, але якщо направити сюди фокус, ви зможете помітити, що там наслідка думка і який наслідок цієї думки в вигляді ось таких симптомів. Втома чи енергетичний занепад викликані постійною тривогою. Якщо у вас є постійне відчуття втоми, енергетичної нестачі, вони часто нам здається, що це вигорання від роботи. Але в більшості випадків це насправді вигорання від тривожності про гроші, а не так від роботи. Тому по-чесному собі зізнайтесь, чи подобається вам робити те, що ви робите. Якщо не подобається, то так, це вигорання від діяльності. Але якщо вам подобається те, що ви робите, але воно просто не приносить того результату, то, скоріше всього, у вас енергетичний занепад і втома не від цієї діяльності, а від того, що фінансові питання ваші не закриті, і там фонить просто ця фінансова тривожність. І це, от, якщо усвідомити правильно, то тоді можна і легше вирішити, і швидше. Четвертий пункт – це надмірна робота і дозвіл, вірніше, не дозвіл собі витрачати час на те, що не впливає на розвиток чи результат. Це, знаєте, ті випадки, коли людина не подивиться фільм там, або не сходить на вечірку з друзями, не розслабиться, не відпочине, тому що вона буде думати, що їй треба заробити гроші, що зараз вона зупиниться, не прочитає розумну книжку, нічого не зробить, не вдосконалить себе і так далі. Буває і в цьому питанні дуже великий перекіс. Запам'ятайте, будь ласка, одну істинну річ, що відпочинок, якісний відпочинок – це частинка Вашого фінансового успіху. Це ж така сама важлива робота, як і та діяльність, якою ви заробляєте. Тому що якщо ви не будете давати відпочинку своєму організму, то рано чи пізно він все одно вас положить у вигляді хвороби або взагалі буде вигорання і неповернення до цієї діяльності. І чим більше у вас енергетичний запал, тим якісніше у вас буде продвигатися ваша справа. Чому? Тому що люди йдуть обмінювати свої гроші на вашу енергію. Чи це роботодавець, чи це клієнти, яких ви купуєте. Вони купують вашу енергію. І якщо у вас нема енергії, у вас нема на що обмінювати. І на підсвідомому рівні вони відчувають, що ви їх обдурюєте, що вони вам будуть платити, але у вас нема що їм дати. Хоча насправді знання, ваш досвід можуть бути цінними, але у вас нема самого головного – це енергії, на що це обміняти, або ви на нулях, і це буде несправедливий енергетичний обмін. Це дуже часто ознака, вірніше не ознака, а наслідок падання доходу та падання доходу, ой, вибачте зараз, доходу та кількості клієнтів. Во. Угу. Отже, проблема тривожності за гроші часто виходить за межі фінансів і стосується загального почуття безпеки, цінності себе і віри у свої сили, а не просто про рахунок. Правда? Ми тепер це зрозуміли. Відчуття безпеки – це те, що хочуть люди найчастіше отримувати за рахунок грошей. Воно пов'язане із контролем над життям. Коли людина переживає невизначеність, наприклад, зміна на роботі, відносини, підвищення чеку. І таким чином гроші тут стають способом утримати стабільність. Але насправді вони не можуть цього зробити, вони можуть підтримати стабільність, але не утримати, тому що все одно все міняється, все одно буде зона дискомфорту, з якою вам треба буде справлятися. І гроші – це не єдине, що може це вирішити. Тому вони дійсно не дають повне відчуття безпеки, і це ілюзія, яку ми собі створюємо. Якщо людина не відчуває брак внутрішньої невпевненості, вона може шукати тоді зовнішню опору. І гроші стають такою опорою, що символізують успіх, силу, захист. Але правда в тому, що людина з відчуття невпевненості буде весь час прагнути ще більше, ще більше заробляти, але це не буде їй давати повноцінного відчуття впевненості, а навпаки може навіть віддаляти.
І правильніше це вибудовувати внутрішню впевненість, тому що саме на неї до вас прийдуть найкращі гроші. Саме з неї ви будете вірити в свій продукт чи в свої таланти, ставити кращий чек, створювати нове щось, вибудовувати команду, вірити в свій бізнес і так далі. Саме внутрішня впевненість вам потрібна, і це є основою для того, щоб ви не відчували тривожності за гроші. Бо якщо у вас буде внутрішня впевненість, ви будете знати, що свій успіх, свою силу, свій захист, свої гроші ви роздобудете. Шукайте спочатку і вирощуйте впевненість в собі, а не перекладайте відчуття впевненості на гроші, бо вони вам таку навряд чи закриють. Що ж робити? Розберемо. Перше, запитати себе по-чесному, що для мене означають гроші. І тут правда, от візьміть і подумайте хвилин 5-10, покрутіть в голові, позаписуйте аудіо, порозмовляйте з собою, що для вас означають гроші і чому я боюсь їх втратити. Зізнайтеся по-чесному. Також щира моя рекомендація, якщо ви в себе побачили оті ознаки тривожності за гроші, підіть до коуча або до психолога, попрацюйте з цим, не залишайте це так, воно буде тільки прогресувати. І сума на рахунку, правда, не рятує. Хоча може бути певний час гарним стимулом вам рухатись вперед. Проте можна і екологічніше до цього йти. Практикуйте подяку за те, що вже є, щоб зменшити тривожність та підправити свій фокус уваги. Те, за що ви дякуєте, або те, про що ви думаєте, буде примножуватись, бо там, де ваш фокус, там і результат. Якщо ви думаєте про дефіцит, про нестачу, у вас буде зростати нестача, як би ви не старались. Якщо ви будете помічати блага, ресурси, дякувати тому, що у вас є, ви будете фокусуватися на достатку, і ваш достаток буде зростати. Досить просто звучить, але важко зробити. Бажаю, щоб вам тут було легко. Проаналізуйте, які установки про гроші були успадковані від батьків чи суспільства, в якому ви зростали, формувались, спілкуєтесь і так далі, та приберіть їх. Ми не народжуємося з установками про гроші. Ми отримуємо певний досвід, певну інформацію, складаємо, і потім наша реальність підтягується під оці установки. Установки являються як свого роду інформаційний код. Ми всі з вами програмісти. І те, що ми програмуємо всередині нас, так і підтягується в світ зовнішній під ці установки. Не навпаки, не ви під світ, а світ підтягується під ваші установки, в що ви вірите. Тобто ви будете бачити рівно те, в що ви дуже міцно повірили. Якщо ви вірите, що в людей нема грошей, ви будете бачити, як у них їх немає. Якщо ви повірите, що у людей є гроші, і вони їх з радістю витрачають і купують для себе найкраще, і їм важлива не ціна, а якість, то ви будете бачити саме це. Бажаю вам кодувати, програмувати найкращу реальність.
Замість гроші – це безпека, навчитися бачити безпеку у власних діях, у навичках і внутрішній силі. Наша безпека насправді в інших речах. І коли ви, і чим швидше ви збагнете про це, що гроші – це не дорівнює безпека, а безпека в інших речах, то і почнете розвивати саме ці речі, то тоді вам буде набагато легше в усіх планах і в усіх аспектах життя. Чітке планування допомагає почуватися впевненіше. І це правда. Подушка безпеки, про яку я говорила, та стратегія мають допомагати вам заспокоюватися. Стратегія в цьому плані – це і про фінансову, да, вашу стабільність, там, про якісь фінансові доходи, про інвестиції – це одна стратегія, але інша стратегія, яка не менш важлива, це про те, як до вас будуть приходити активні гроші. Коли ви не залежите від клієнта, а маєте чітку стратегію, як знайти клієнта та спираєтесь на неї. Купуйте цей досвід, ходіть до наставників, працюйте з цим. Якщо не можете самі побудувати, це ваш залог успіху. Як наставник експертів скажу одразу, що бачила, що без стратегії можна досягнути 500, ну максимум 1000 доларів, а стратегією можна заробляти 2, 3, 4, 10 і більше. І це велика ключова різниця і велика помилка, коли люди просто спираються на те, чи замовлять у них в цьому місяці, чи не замовлять, коли вони не відчувають стабільності, чи буде в них якесь замовлення, чи не буде. Їм страшно піти і планувати своє майбутнє життя, бо нема на що спертися. Спирайтесь на свою стратегію. Якщо ви знаєте, коли, на які продукти, скільки вам треба, як зайде клієнт, ви будете впевнені в своєму завтра і ваша тривожність буде легшати. Визначити свої істинні цінності та істинні мрії. Це те, що вас робить дійсно щасливим. Не те, що вам нав'язав соціум, не те, в що ви повірили, бо вам продали це по телевізору, батьки це хочуть, близькі хочуть, колеги цього хочуть, директор цього хоче і так далі. А те, що саме ви хочете. Досліджуйте це, бо гроші, вони не приходять нам просто заради грошей. Вони нам приходять на наші істинні мрії і на просто цілі, які ми можемо ставити, бо так треба суспільством, ми до них не йдемо. І це треба визнати цей факт, бо у нас немає енергетичного заряду на цю думку. Будуйте свою фінансову стратегію навколо своїх істинних бажань. Тоді у вас будуть гроші приходити на те, чого ви хочете, і в тій кількості, в якій вони вам будуть потрібні. Ви зможете це планувати, створювати, рухатись і не втрачати мотивацію.
Висновок. Гроші – це дзеркало наших внутрішніх страхів і невирішених питань. Працюючи з емоціями, переконаннями та цінностями, можна зменшити тривогу і почати сприймати фінанси як ресурс, а не як джерело страху. І я вам щиро так хочу побажати, щоб це був ресурс, але точно не джерело страху і тривоги. І дійсно ми зрозуміли, що гроші – це дзеркало, не більше, не менше, вірніше, не гроші, а наше сприйняття, наше розуміння них, наше життя з ними. Це дзеркало наших внутрішніх страхів і невирішених питань, які десь там у нас висять і що нам треба вирішити. І наостанок подарунок – це купон на ваш спокій. На мінус 10% на розпаковку істинних бажань або на гру Dreamway, яка допоможе вам наблизитись до своїх цілей, побачити своє життя ніби зі сторони та побудувати ефективний план. У випадку розпаковки бажань це знайти ті істинні бажання, для чого саме вам потрібні гроші, куди ви насправді рухаєтесь і що ви хочете мати від життя, що буде вас мотивувати і давати вам енергію на це втілення. Активувати цей промокод можна цей купон по промокоду Аня Островська. А як це зробити? Написати мені сюди, на Ірину Красулю в Інстаграм, скануйте QR-код і таким чином ви зможете активувати свій промокод та використати на якусь із цих послуг. Буду рада вам допомогти відчувати себе спокійніше у своєму завтрашньому дні і точно без тривоги за гроші. З вами була Ірина Красуля. Сподіваюсь, все буде добре, мирного вам неба і спокійного стану. Мрійте і досягайте, бо ви того варті.